Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід U A. Сьогодні темою відеоролику буде проект Drift Protocol, майбутній дроп від якого зможе зробити нас багатими. Таку тему просто ніяк не можна пропускати, тому з вас, як завжди, лайк та підписка авансом. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Перше, на що потрібно звертати увагу при виборі проекту, це фундаментал, а саме залучення інвестицій. Безумовно, в кожного з нас можуть бути свої смаки та критерії стосовно того, як підбирати проекти, однак, безумовно, топові інвестори та інвестиційні фонди знають набагато більше, вони напряму спілкуються з проектами і, відповідно, приймають рішення на базі свого величезного досвіду і здебільшого в топових фондів, звичайно, багато кейсів успішні і принесли сто іксів або і більше. Тому нам потрібно на це зважати, що ми, в принципі, і робимо. Ми перейшли на сайт CryptoRank і бачимо, що даний проект загалом залучив двадцять сім мільйонів. І що важливо, нещодавно відбувся додатковий інвест-раунд, який залучив двадцять три з половиною мільйони. Тобто бачимо, яка величезна різниця, наскільки сильно повірили інвестори в проект і наскільки кратно більше вони занесли коштів. Тут варто відзначити, що лід-інвестором виступає Polychain Capital, це абсолютно тір один фонд, який входить, напевно, в п'ятірку найкращих. Окремо я б тут хотів відзначити Анатолія Яковенка. Хто не в курсі, це фаундер Solana. Даний проект на Solana, і, безумовно, хтось може сказати, що він підтримує своїх, можливо, він взагалі має відношення до даного проекту, але тим не менш, кожного дня на Solana та на інших блокчейнах створюють ті чи інші проекти, і, безумовно, фаундери не заходять у все підряд. Ми щось можемо побачити на прикладі того, як інвестує Віталік Бутерін. Так от, Анатолій Яковенко також сюди проінвестував, що лише підтверджує нашу теорію в тому, що Drift Protocol максимально перспективний проект. Далі переходимо у соцмережі проекту задля того, щоб побачити, наскільки вони розвивають маркетингову складову, яка в сучасних реаліях криптовалюти є не менш важливою, ніж технологічна. І на перший погляд у них все добре, бачимо доволі достойну кількість підписників, регулярні пости, і тут одразу ж нас зустрічає гучний анонс, яким ми просто не можемо не скористатися. В честь китайського нового року, а ми знаємо, що багато криптонів живуть в Азії, вони запустили унікальну акцію, при якій ви отримуєте у вісім разів більше поінтів за торги в парах з B T C та ефіром. Тобто, допустимо, дефолтно ви за цей трейд мали б отримати сто поінтів. В подальшому поінти будуть конвертуватися в токени проекту, тобто це головний критерій дропу. Чим більше у вас поінтів, тим більше токенів ви отримаєте. Сподіваюсь, зрозуміло. Так от прямо зараз вони дають обмежену пропозицію, яка триватиме до шістнадцятого лютого, і відповідно за цей трейд, який ви мали отримати сто поінтів, ви будете отримувати вісімсот. Як на мене, це максимально круто. Я заніс сюди непогану ліквідність і торгую виключно у парах бі ті сі та ефіра. Сьогодні, зокрема, лонгував, усі ми бачимо, що ринок доволі приємний і на цьому вдається як заробляти в плані фінансів, так і набивати поінти для майбутнього дропу. Що ж, з передумовами до виконання ми розібралися, тепер, як то кажуть, переходимо від теорії до діла. Зважаючи на те, що даний відеоролик подивиться немало новачків, я хочу зробити все максимально покроково, щоб кожен міг розібратися і в подальшому отримати дроп. Перше, що нам варто виконати, це завантажити гаманець Phantom. Якщо у вас його ще досі немає, ось так він виглядає, доволі зручний, тут якісно можна працювати з ен еф ті-шками, адже вони відображаються. Плюс загалом мережа Solana зараз на максимальному хайпі, що й казати, нещодавно робив пост про Solana Phone. Перший Solana Phone коштував шістсот п'ятдесят доларів і користувачі, як я вже казав, отримали дві тисячі доларів дропу. Тепер ж стартувало передзамовлення на другий телефон, попередня вартість якого складає чотириста п'ятдесят. І вони напряму розказують про те, що так, ви будете отримувати дроп, і на сайті надають перелік проєктів. Тому я його замовив, якщо ви також хотіли б ризикнути, то можете замовити і в подальшому отримувати дропи від Solana, і, зокрема, для цього вам також буде потрібен гаманець Phantom. Далі переходимо на декс свапалку Jupiter. Тут, перш за все, нам потрібно відкрити баланс гаманця, і бачимо, як він виглядає, доволі непоганий дизайн. Тут в нас вкладка з ен еф ті-шками, зокрема, отримав вже першу ен еф ті за замовлення, власне, Solana фону, плюс дали якийсь ось такий кристал, цікаво, що він буде коштувати в майбутньому. Повертаємось сюди, нам потрібно поповнити свій баланс у нативній монеті Solana задля того, щоб працювати в мережі. Одразу хочу сказати, що мінімальна сума, яка потрібна для даної активності, це вісімдесят доларів. Якщо у вас немає такої суми, то поки що заробляйте, виконуйте безкоштовні активності. Зокрема, підписуйтесь на мій другий канал Lucky Airdrop, де регулярно публікую різноманітні розіграші, і там можна заробити свій стартовий капітал у крипті.
Якщо ж у вас є вільних вісімдесят доларів, а краще більше, адже зважаючи на те, що зараз китайський новий рік і дають у вісім разів більше поінтів, таку можливість потрібно використати по максимуму. Загалом купуємо на свою вільну суму Solana на біржі і переводимо її на гаманець. Далі ми конектимо свій гаманець, ось Phantom сюди, і будемо обмінювати нашу Solana на ю ес ді сі. Саме за ю ес ді сі ми будемо торгувати на платформі. Тобто ви вказуєте потрібну вам суму, ну тобто в мене вже все в ю ес ді сі на платформі, тобто ви тут закидуєте там один, два, три Solana без різниці і свапаєте їх в ю ес ді сі. Варто відзначити, що вам потрібно залишити близько тридцяти доларів в Solana для подальших комісій, плюс при створенні аккаунту відбувається певний залог. Ну, не знаю, чому такий формат обрала платформа, але тим не менш, плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять доларів у вас будуть заблоковані при створенні аккаунту. Я так розумію, в подальшому їх розблокують, але на даний фактор потрібно зважати, тому нагадую, потрібно залишити близько тридцяти доларів у Solana. З торгівлею, думаю, зрозуміло, в принципі, вона є доволі дефолтною як на умовному Binance, так і на різноманітних декс-платформах по типу Drift чи aevo. Бачимо, що ось ціна пішла трішки нижче, і в нас відображається актуальний пі ен ел, ми от заробляємо два долари. Яким чином ми ще можемо збільшити кількість фарму наших монет? Ми заходимо у вкладку Earn, Lend, Borrow, і тут у вкладці Lend ми можемо надавати свої активи у стейкінг пули. Певним чином це можна назвати депозит. Тут ми бачимо, що є доволі обширний перелік. Зокрема, рекомендую використовувати ті ж ю ес ді сі, якщо ж у вас є Solana, там є окрема вкладка для Solana. Також, якщо ви купляли нову монету Jupiter, яка є доволі перспективною, або ж Pulse, який також багато хто купує з розрахунком на дроп, тоді рекомендую закинути. Також тут є ю ес ді ти або, відповідно, різні врампнуті активи. Знову ж таки, тут також є пул Solana, тут хороші, е, відсотки, ну, по мірі можливості, звичайно, один і сім відсотка це менше, ніж на біржах, але таким чином ви будете фармити поінти від Drift. Також ви можете взяти активи в позику. Таким чином, ви також взаємодієте з протоколом і будете отримувати поінти також. Ну, для них це вигідно, все доволі банально, адже вам потрібно буде сплачувати відсотки, як і з будь-якої позики. Тобто ви можете взяти будь-який з тих активів під позику і в подальшому, допустимо, на нього торгувати. Це доволі смарт, я на різноманітних платформах також беру в позику, і це не через те, що в мене немає грошей, а просто, щоб якось додатково показати платформі, що я активний користувач, якого потрібно нагородити.
Невеличка ремарка стосовно поінтів, адже хтось після ряду дій може здивуватися, чому я от активно торгував, відправив активи в стейкінг і досі відображається нуль поінтів. Друзі, тут вони нараховуються раз в тиждень кожної п'ятниці. Як бачимо, це новий аккаунт, і тут в мене ще нуль поінтів. Старт фармінгу взагалі відбувся двадцять другого січня, що зовсім нещодавно. Ми по факту заходимо на ранній стадії, і повірте, стосовно дріфта в мене найвищі очікування, і впевнений, що в подальшому кожен, хто активно буде тут торгувати, зможе забрати дуже хороший дроп. Також варто відзначити, що тут невелика користувацька база, яка є набагато меншою, ніж в тому ж таки kiloex чи aevo, і тим самим ми суттєво збільшуємо свої шанси, адже чим менше користувачів тут торгують, тим більший дроп ми зможемо отримати. От, власне, ми перейшли на сторінку із статистикою, де вказаний загальний трейдинговий об'єм, Т В Л, тобто кількість залочених коштів на платформі, і кількість зареєстрованих юзерів, частина з яких, звісно, є неактивними. Безумовно, по мірі розвитку проекту кількість людей буде лише зростати, але у нас з вами буде перевага над тими хом'яками, які будуть залітати вже перед дропом. Адже ми тут будемо проявляти активність умовно місяць чи два, все залежить від того, коли буде виходити токен. І, звичайно, у нас буде більше поінтів і більше шансів отримати хороший дроп. Якщо ж у вас не вистачає мотивації, ви не вірите, що саме ви зможете отримати нагороду, просто нагадую, що схожий проект в мережі Solana під назвою Жито роздав п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів просто за те, що ви там стейкали свою Solana. Потрібно було стейкати плюс-мінус чотири Solana близько місяця. І за це людина отримала п'ятнадцять тисяч доларів. Просто уявіть, а тут ви ще й торгуєте, тобто шанси на те, що вам роздадуть хороший дроп, ще більші. Тому не пропускаємо, торгуємо хоча б з мінімальними сумами і весною, можливо, в кінці весни, на початку літа, стаємо суттєво багатшими. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, даний відеоролик був цікавим та інформативним. Хочу відзначити, що Drift Protocol – це лише один з топу проєктів, в яких я регулярно проявляю активність, тому якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, адже на каналі буде багато цікавих проєктів, на яких можна заробляти. Дякую вам за те, що залишаєтесь разом з Дохід точка ю а, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.